Всім привіт! Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і в своєму блозі я розповідаю про життя в США. Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава тема, а саме тема коледжу в Сполучених Штатах. А якщо ви дивились мої минулі відео або взагалі цікавилися, то ви всі знаєте, що коли ти приїжджаєш у Штати, ти повинен або волонтерити, або ходити в коледж і вивчати мову, тому що тобі платять виплати і зрозуміла справа, що за них потрібно щось робити. Значить, ми туди приїжджали перед тим, як почати взагалі навчання, десь рази три. Перший раз ми приїхали, коледж був зачинений. Другий раз ми вже перед тим, як їхати, зателефонували в коледж, ми там знайшли українку, яка працює, дізнались, коли ми можемо приїхати, і це було через десь 2,5 тижні. Це був якраз прийом студентів, прийом українців. І вже ми тоді приїхали, мене там зареєстрували, назначили мені дату тестування, по якому потім визначать мій рівень англійської мови і зарахують мене в відповідний клас. Ну і вже третій раз це я приїхала якраз таки на саме тестування. А я тут вам прикріплю свої результати. Це шестибальна така шкала, вона там ще більш детальніше ділиться. Аудіювання, якщо я не помиляюсь, на максимальний бал це щось там 240 і щось там ще 200 з гаком читання. Не пам'ятаю, на екрані все побачите. У мене читання було 5 із 6, якщо так брати, і аудіювання це 4 із 6. Так як в мене були гарні результати, то нас з моєю сестрою зарахували в один клас, і взагалі вони не проти зарахувати вас в один клас, якщо ви просите, якщо ви впевнені в своїх силах. Плюс на протязі навчання ви можете переводитись або в клас на рівень нижче, якщо ви так відчуваєте, або на рівень вище. Тобто, ну, тут загалом не обмежують, але все одно по цьому тестуванню буде якби краще розуміти, що ви можете. Ну і вам якби також це повинно бути цікаво, і це є в ваших інтересах. І далі вже після тестування ми пішли, мене зареєстрували в клас, і на наступний день ми вже приїхали на навчання. Ми відразу приїхали і почали шукати нашу аудиторію, тому що нам її не сказали, і коледж там перший поверх був для всіх, у кого рівень знань до 3, а другий поверх – це у кого від 4 до 6. І ми тільки як прийшли, нас якісь там українці, яких, до речі, ми відразу зрозуміли, що це наші, наших завжди видно і ні разу ми ще не помилилися. Вони намагались нас затягнути в свій рівень 3, але ми уточнили у вчителя, куди нам іти, і з гордо піднятою головою пішли на другий поверх. В нашій групі поки ми бачимо лише одну українку, а більшість це мексиканців, але взагалі у нас на першому занятті було десь 7-10 людей, А так в нашу групу зачислено 25 людей. Ну, подивимося, чи взагалі ми їх всіх побачимо. Перше заняття мені дуже сподобалось, і взагалі мені сподобалось те, що, наприклад, кожен клас, кожна аудиторія, вона є оснащена всіми проекторами, всіми необхідними обладнаннями. Для студентів лежать листочки, ручки, тобто ти навіть можеш з собою нічого не брати. Береш ручку, листок, сідаєш. На кожного студента в кожній аудиторії є необхідна кількість ноутбуків, тобто коли ви працюєте, наприклад, в якійсь програмі, такі заняття також бувають, то на кожного є ноутбук, і так як домашні завдання також нам дають в спеціальній програмі, ми потім до неї дійдемо, то якщо в тебе вдома немає ноутбука або планшета, ти можеш безкоштовно собі додому забрати в бібліотеці і користуватися. І от якраз таки завдання даються в програмі, яка, якщо не помиляюсь, називається Canva. І плюс іноді бувають завдання в Zoom, або, наприклад, як я правильно зрозуміла, то якщо в тебе немає змоги бути фізично присутнім на занятті, то ти можеш попередити, і там потім включається спеціальна камера, і ти можеш просто якби наблюдати за заняттям, але це якщо я правильно зрозуміла. Ну і, звісно, для тих, хто не може їздити в коледж офлайн, а також є окрема онлайн-група. Зрозуміла справа, що мені дуже сподобалось те, що на кожне завдання кожному давали листочки, тобто ми тут прямо працювали, нам не потрібно було десь це окремо переписувати. І всі інструкції, які даються, також даються на окремих бумажечках, тобто ти можеш це з собою потім носити, забрати і не хвилюватися, що десь там ти щось забудеш, якийсь зошит загубиться, щось не розбереш і так далі. Перше, що нам видали, це була повна інструкція, як заходити ось в цю якраз таки канву. До речі, у мене якісь з нею проблеми, поки не можемо туди зайти. Сподіваюсь, вже завтра, в понеділок, ми <laughs> це вирішимо, тому що у вівторок у нас вже заняття, і нас попросили, щоб ми всі там зареєструвалися і змогли потім на парі зайти. Так, і друге, що нам дали, це ось такий план школи, план коледжу. Тут все розписали, дали контакти, де з чим зв'язуватись, ну, також дуже зручно. А це ось наші перші завдання були. До речі, мені дуже гріє душу те, що у нас в школі в українській були дуже схожі завдання, тобто, ну, те, що наш рівень освіти, він також нічим не гірший, ніж, наприклад, в той Америці. Ну, зрозуміла справа, все відносно, але якби все одно це приємно. Саме перше завдання було це для того, щоб ми познайомились з тим, хто сидить поруч з нами. Ми тут задавали самі прості ім'я, які в тебе там очі, волосся якого кольору, як тебе звати, там, звідки ти і так далі. А далі у нас ще було завдання, ми придумували, чому, да, заради чого ми вчимо англійську мову, треба було сформулювати, і потім кожен виходив до дошки, писав. І, до речі, наче таке просте завдання, але все одно ми дуже довго над ним думали. І мали багато помилок, нам вчитель допомагав. Далі було ще завдання на те, щоб познайомитись з усім класом, тобто Ти повинен підходити до кожного і задавати йому запитання. Якщо людина відповідає no, то ти повинен їй задавати до моменту, доки вона не відповість тобі так. А для того, щоб якби зібрати всі так, ти повинен був підходити до кожного з групи і з кожним спілкуватися. Це також дуже класно. І останнє завдання було на слухання. Ми слухали текст, потім тут заповняли, ну, тут, наприклад, скільки ось цей містер заробляє і які в нього години роботи. А позаду це завдання, ну, я думаю, всім також воно відомо, у нас також воно в Україні постійно робиться, це true-false. І знизу ще також потрібно було правильно вибрати, підставити слово. Знову ж таки, зрозуміла справа, перше заняття все було легко, все націлено на те, щоб ми познайомились, розслабились. Ну, але вже непогано, і вже ти бачиш свої помилки, твій мозок напрягається, ну і плюс ти маєш комунікацію з іншими людьми. І саме класне, що всі ці люди, вони спілкуються по-різному, а в Америці так якби воно і є, що у кожного свій акцент, кожен <laughs> говорить так, як він хоче, і тому це також непогана практика. І, звісно, я ще планую зробити вам влог з коледжу, взагалі показати, як все проходить, як це виглядає. Сподіваюсь, вам також буде цікаво та корисно. Ну і дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатись на мій інстаграм, ютуб, тікток. У мене всюди корисно, цікаво. Я розповідаю багато інформації про США. Ну і просто, кому цікаво слідкувати за мною, також буду рада бачити. Всім гарного дня, всім пока!